Всім привіт! Була вчора в мене така ситуація неприємна, і я не знав, ділитись нею чи ні, але зараз, сьогодні вже ранок, вирішив трішки все ж таки записати відеоролик для того, щоб ви оцінили ситуацію і пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Був я вчора у районі Малого ринку, це Запоріжжя, ті, хто мешкає в Запоріжжі, ті знають, де це знаходиться. Стою на зупинці громадського транспорту, на трамвайній зупинці. Стоїть на зупинці десь чоловік 10, мабуть, було. Підходить дід такий, може, років 55, під 60, може, з кавою, дістає цигарку, починає курити. Я йому кажу, що можете, будь ласка, відійти від зупинки, тому що тут люди і так далі. Він морда кирпичом, як кажуть, стоїть далі кури. Я йому ще раз кажу: мужчина, відійдіть, в мене неприязнь до тютюну, до диму. Він мені каже: отойди тогда, не нужно, если дышать, если тебе неприятно, отойди. І тут в мене зірвало дах. Я починаю на нього кричати, починаю на нього давити, кажу, що воно мурло совкове, яке не поважає нікого. І тут, що мене більш за все зачепило в цій ситуації, те, що люди, які були на зупинці, ніхто нічого не сказав. Одне там якесь чмо, десь плюс-мінус, як я за віком, клеїло там об'яви на стовбах, почав заступати за цього совкового діда. Каже на мене, що ти на нього орешь, он лет на 20 старше тебя, а ти на нього орешь. Тобто, якщо у нас людина за віком старша там на 20 років від вас, то воно може робити все, що завгодно. Воно може сісти на зупинці, накласти кучу і буде все гаразд. Я правильно розумію? За що ми воюємо? Ми воюємо за те, щоб у нас не було совку? Чи ми воюємо за те, щоб ми повернулись в Радянський Союз, там, де людей поважали лише за те, що воно старше вас за віком? Не повинно бути поваги до людини тільки через те, що вона старше.
Я вважаю, що це дуже, дуже, дуже хірова ситуація. І люди, які стояли на зупинці, їм було пофігу. І знаєте, я зараз цю ситуацію проаналізував, я розумію, що війна скінчиться. Війна скінчиться обов'язково перемогою України, але змін в Україні не буде. На жаль. На жаль, суспільство залишиться таким самим. Якась частина суспільства, яка пережила війну, військові, це буде дуже, дуже важко їм адаптуватись. Я психолог за освітою, працюю психологом. Канал у мене тут психологічний, ну ви знаєте, ті, хто на мене підписаний і ті знають. Я як психолог, я вчора ще раз усвідомив, що зміни у суспільстві не відбуваються. На жаль, ми пережили один Майдан, в якому нам здалося, що ми змінились, але зміни були настільки малі, що вони непомітні були. Другий Майдан, який був більш емоційний, скажімо так, з жертвами, на жаль, Небесна Сотня і так далі. Ми теж вважали, що все змінилось, ми стали нацією і так далі. Зараз я бачу, що багато людей, у багатьох людей вже немає війни навіть. Вони живуть якось самі по собі, якось так. Сумно, сумно, на жаль, мабуть, доведеться думати про міграцію з України. Дуже не хочеться цього робити, але якщо змін не буде, якщо в нас суспільство буде вважати, що ми повинні людей поважати тільки за те, що людина доросліша за нас, при цьому людина може робити будь-який треш. Курити, бухати на зупинках, курити, бухати в парку, лаятись, слухати рашистську музику, десь ось так, сидячи десь на тій же зупинці, в парку, в транспорті, без навушників, робити все, що завгодно. І якщо людина доросліша, то вона має на це право. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не знаю. Я вважаю себе правим, тому що я не хочу жити в державі, якій В якій багатий відсоток людей живе совком. Я цього не хочу. Я не хочу, щоб Україна жила так, як жив совок. Якщо ми йдемо в Європу, треба змінюватись в першу чергу, змінювати себе. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Ставте лайки, дизлайки, кому що подобається. Ладно. До побачення.